У мене було не так багато часу. Всі проекти, які, які були, відклала паралельні. Але це було настільки природньо, в тому, щоб поєднати регіони е, України. І це було дивовижно для мене. Якраз є символом нашої боротьби. Що почалося все насправді випадково. Я просто гортала стрічку Інстаграму і натрапила на пост UAnimals про те, що вони реалізують проєкт, присвячений Новому року, Різдву, і просили митців зробити ялинки, якісь тематичні ялинки. І мені, якщо чесно, дуже так різануло це слово ялинки. Українці використовували дідухи для того, щоб святкувати Різдво. І я, власне, про це і написала, просто їм написала у відповідь, що ідея чудова і добре, що ви реалізуєте, тому що ідея була ще полягала в тому, щоб висвітлити проблему екоциду. Мені написала менеджерка про те, що ух ти, цікаво, давайте попрацюємо на цю тему. І я сказала, що я там через два-три дні зможу прислати їм своє бачення, концепцію, і все, і з того часу ми співпрацюємо. Основна концепція, про що я одразу подумала і про що написала в презентації, про те, що е, я хотіла створити дідух е, з елементами металу. Е, сама початкова ідея була створити не просто з металу, а з е, мілітаризованого металу, тобто гільзи, е, знищені Б П Л А. Було питання стосовно того, що це буде експонуватися за кордоном, і нам треба буде перевозити через, через кордон. Вони зв'язалися там з новою поштою, з митницею, вони сказали, що давайте не треба, <laughs> тому що можуть бути питання. Але мені все одно хотілося зберегти оцю, ем, оцю ідею, і все одно по формі воно все одно трошки нагадує е, те, на що я хотіла спиратися. Тобто ідея була в тому, щоб поєднати природний матеріал, який дійсно використовувався для створення дідуха в українській традиції, з сьогоденням. А наше сьогодення якраз про те, що наша земля зранена металом. Тобто, якщо ми збираємо е, пшеницю, вона перемішана з металом. І це якраз і є оцей символ нашого, нашого життя і символ екоциду, який зараз відбувається в Україні. От основне, з чого я хотіла почати, з того, що ось ця, ось ця металева нога, вона, на жаль, не, да, не з гільзи, як я хотіла, щоб вона була. Але я придумала такий просто образ, який символізує ракету, на чому це, на чому це тримається. Але вона досить Така повітряна, тому що вона має переходити далі ось в це, ось в цю чашу, яка тримається. І з цієї чаші йдуть оці дроти металеві, але вони вже потихеньку, потихеньку переходять в, в елементи саме з натуральними матеріалами. Використання таких елементів, я не скажу, що це було звично, тому що до цього я майже ніколи цього не використовувала. Але це було настільки природньо, що мені здається, що в цьому напрямку треба розвиватися, тому що такого відчуття потоку, яке було при створенні саме от, при роботі з, там, ти ріжеш по металу, ти формуєш дріт металевий, і це абсолютно інший рівень взагалі взаємодії. Тобто для мене це стала така своєрідна терапевтична теж робота, коли це не просто два де-зображення. Мені хотілося якраз от такого чогось об'ємного, що має, має форму, має три де-форму. І тому ця робота з жорсткими матеріалами, не знаю, з металом, з, з дротом, вона дуже лягає на цю, на цю концепцію. Тобто, якщо ми просто, наприклад, малюємо дідух, якщо навіть вкладати ту ж саму ідею, то для, для мене цього було б недостатньо. Мені хотілося е, об'єму і мені хотілося доторкнутися до цього об'єму. Металеве сонце. Так, а це е, якби продовження самого, м, самої концепції, тому що ми дідух ніколи не використовували кожен рік, як використовують там ялинки, штучні ялинки. Цей дідух в традиційних ем, обрядах використовувався один раз. Ми його збирали, коли закінчувались жнива, створювали дідуха. І потім, коли закінчився святвечір, його спалювали. І ось в цьому теж була ідея, тому що я е, хочу, він має бути спалений. От цей е, об'єкт, він має бути спалений. Але так як наше життя зараз дуже пов'язано з, е, з військовою темою, і тому воно, да, переплетено з металевими частинами, то після спалення оцей метал залишиться. І тому це е, сонце металеве, тому що воно не згорає. Той елемент, який залишиться після спалення, якраз є символом нашої боротьби. Тобто навіть якщо наша земля е, зранена, вона все одно може продовжувати е, родити і народжувати нові, нові життя. Оця чаша, вона має вібрати в себе весь метал, який потім залишиться після спалення. Його ми складаємо в чашу, є стрижень, на якому є металеве сонце. Ось це завершальна конструкція, яка залишиться після взагалі всього періоду там, експонування і взагалі всього, всього проєкту. Тут мені хотілося створити оцей е, образ опори. І далі абсолютно, да, там чиста, е, чистий елемент, не обпалений, нічого, який саме тримає ось це металеве, металеве сонце, яке залишиться після, після спалення. Це було важливо теж концептуальна ідея в тому, щоб поєднати регіони України. Центральна частина – це Дніпровський регіон, це з нашого регіону. Ось ці лопасті, вони привезені з заходу України, приїхали до мене. А ось ця верхня частина – це південь України. Це мені подруга прислала з Одеси, і мені було важливо, що оце от золоте, золота пшениця, от вона найяскравіший, найяскравіший елемент цієї конструкції, і вона мала бути, вона мала бути там, поруч з сонцем. Мені хотілося його зробити великим. Він більше двох метрів в висоту, і це було теж важливо для, для оцього відчуття того, що це не просто елемент декору, коли він стоїть, експонується. Це не елемент декору, це окрема конструкція, яка може говорити сама за себе. Із моєї майстерні в місті Дніпро він поїде в Київ до представників UAnimals. Потім він має переїхати в Німеччину і експонуватися в Німеччині, в посольстві, в українському посольстві в Німеччині. Потім, для того, щоб його спалити і продовжити цей мистецький проєкт, він має повернутися в Україну. Тут має пройти оцей ритуал спалення, то це буде теж певний, певний обряд, тому що хочеться це зробити як, як правильно. Потім будуть зібрані всі ці елементи і створена оця остаточна конструкція, яка поїде в один із місцевих музеїв європейських, ще невідомо в який, але от в якомусь воно буде експонуватися і подалі. Тобто це буде, да, така прям подорож.
Варіант, що в мене вийде один в один з тому, що я намалювала, ну, такий собі. А тут я просто роблю і потім звіряюся і розумію, що це один в один з тим, що я намалювала. І це було дивовижно для мене, тому що от ця от ідея, вона просто втілювалась так от в життя. І це була таке більш медитативна історія, тому що от я приходила зранку і все. Я могла тут працювати до вечора, тому що от, м, воно як, воно як закручувалося. Це було таке відчуття, наче воно, от, знаєш, якась енергія, яка закручується. І отак воно створювалося через оце от відчуття потоку.